Вітаю всіх на каналі NZT UA. Друзі, цього разу сталася така прикрість. Зараз поки що не маю доступу до YouTube каналу, тому цей огляд буде в телеграм-каналі. Маю надію, що до початку наступного тижня, до понеділка, все ж таки відновимо доступ. Ось, і вже наступний огляд буде на YouTube каналі. Тож, дорогі друзі, давайте почнемо. Почнемо ми з вами, як завжди, з новин. На цей тиждень, як бачите, середа у нас сьогодні це одна новина на три зірочки, аукціон 10-річних облігацій. Ну і завтра, щодо четверга 13 листопада, це в нас новин трішечки більше, публікація індексу споживчих цін, публікація початкових заяв про допомогу з безробіття, публікація запасів сирої нафти та також аукціон 30-річних облігацій. Так, по новинам не дуже у нас багато, але все ж таки будьте обережні, тому що на дві зірочки новин у нас все ж таки побільше, і там вони співпадають в один і той же час, тож може бути волатильно. Давайте перейдемо до графіків, до відпрацювань, подивимось, що в нас тут. Почнемо з індексу долара США. Так, як бачите, прогноз у нас був на продовження лонгового руху, так, від діапазону блоку. Зараз ми з вами бачимо, все ж таки хоче лонг піти, але щось не дуже він йде, так. Можливо, корекція буде трішечки більшою. Так, можливо, дійдемо до діапазону бичого блоку заказу з денного таймфрейму. На сьогодні в нас є тут така консолідація, останній пробійний рух на 4-годинному таймфреймі шортовий відбувся від цього блоку. Тож продовження лонгового руху буде тільки після перебиття даного блоку. Так. Тут у нас що був пул ліквідності майже, так, давайте, напевно, і цей блочок з вами виділимо на 4-годинному таймфреймі. Можемо з нього підзнімати ліквідність, але все ж таки якийсь впевнений рух, певна зміна направлення дала б більшої впевненості. Ну і на денному таймфреймі, так, у нас все ж таки діапазон бичого блоку заказу, який не тестований є. В принципі, це все, що хотілося б виділити. Далі <clears throat> подивитись на відпрацювання лонгове. Можливо, прийдемо з вами і нижче. Так, давайте ось так покажемо. Тут питання, де потрібно слідкувати. Зараз якраз таки на 4-годинному таймфреймі можемо з вами спостерігати ось в цьому діапазоні ціну. І тут будемо дивитись, чи дадуть нам продовження лонгового руху, чи, можливо, все ж таки ми спустимось до референсної точки трішечки нижче. Щодо індексу долара США є. Давайте перейдемо до S&P 500. Тут, здається, нічого такого. На денному таймфреймі ми відтестували діапазони бичого блоку заказу. У нас тут був так і пом'якшуючий блок. Якраз таки з цього діапазону бачимо з вами продовження лонгового руху, як і прогнозували. Поки що прогноз у нас відпрацьовує. Щодо NASDAQ. Так, NASDAQ майже так само виділяли діапазон бичого блоку заказу і пом'якшуючий блок так само у нас в цьому діапазоні. І звідси так само чекаємо продовження лонгового руху. Тут у нас все йде по плану. Давайте перейдемо до пари євро-долар. Що тут у нас цікавого? Цікаве те, що в нас є діапазон бичого блоку, вірніше, ведмежого блоку заказу, так, від якого пішов останній пробійний рух.
І на зараз ми бачимо знову таки повернення в якийсь такий діапазон набору. Зараз хотілося б побачити тест референсної точки, тест бичого блоку заказу, вірніше ведмежого, так, і звідси відпрацювання шортове. Це в нас денний таймфрейм. Давайте перейдемо на 4 години. На 4 години ми можемо виділити діапазон бичого блоку заказу, останнього, від якого пішов пробійний рух з підняттям ліквідності за попередніми хаями є. Ну і в діапазоні блоку на денному таймфреймі, на 4-годинному таймфреймі також у нас є блок. У нас тут зона такої повишеної ліквідності, так, з цього діапазону можемо з вами чекати відпрацювання. Хоча подивимось, все ж таки хотілося б перебиття даного лою, так, для продовження, щоб побачити для продовження шортового руху, це все ж таки зміна напрямку якась, пробиття навіть даного рівня, який у нас тут був проведений з денного таймфрейму, так. І після цього вже можемо з вами будувати гіпотезу на те, що буде продовжений шортовий рух до материнського блоку цієї великої консолідації на денному таймфреймі, тому що до материнського блоку ми все ж таки поки що не дійшли. Ну, а останній пробійний рух лонговий, тож будьте обережні, зараз ще відбувається корекційний рух лонговий. Так, тут є, і все ж таки хотілося б побачити як тест референсної точки трішечки вище. Давайте перейдемо тепер з вами до британського фунту. Тут в нас така картина. На денному таймфреймі ми позначали з вами діапазони. Так, тут у нас були діапазони материнських блоків, так, і діапазон пересікались. Діапазони пересікались. Зараз ми бачимо їхнє поглинання. Якраз таки майже ніяк ми тут на них не зреагували. Так, бачите, якийсь лонг був, але все ж таки тільки локальний. На зараз бачимо продовження шортового руху, хоча б початок його відпрацювання. Тепер ось питання в тому, що так як ми вже знаходимося нижче материнських блоків, чи дадуть нам продовження шортового руху до кінця з оновленням попередніх лоїв, чи, можливо, все ж таки зупинять ціну. Давайте подивимося, що коїться на 4-годинному таймфреймі. А тут у нас з вами діапазон бичого блоку заказу, від якого пішов останній пробійний рух, і ціну зупинили в консолідації. Зараз бачимо з вами зміну напрямку. Так, зміна напрямку, і хотілося б побачити ще якусь реакцію на діапазон бичого блоку заказу, вже, можливо, з підзняттям ліквідності за лоями. Так, давайте проведемо. У нас ось тут є пул ліквідності, знову таки, можливо, після підняття ліквідності нам тут щось і покажуть. Є британський фунт, глобально є, поки що так, є така своя консолідація локальна, і також питання, чи будемо підзнімати ліквідність за ось цими лоями. І що буде, так, що буде після підняття ліквідності ось тут. Все ж таки, давайте Так, поставимо це той рівень, за яким потрібно зараз спостерігати, що буде далі, чи розторгують цю ліквідність все ж таки нижче на підняття ліквідності за ось цими лойчиками. Так, тут в нас є, куди можемо йти. Ну, а тут у нас саме діапазон бичого блоку заказу такий дуже волатильний, від якого пішов також такий останній пробійний рух, один із останніх пробійних рухів лонгових. Можемо чекати ціну також в цьому діапазоні, так, на даному таймфреймі, трішечки нижче. Ну, в принципі, євро-долар у нас також є куди йти, так, також є потенціал куди йти нижче ще. Якраз таки на євро-доларі у нас там ще не відтестовані діапазони материнських блоків. Так, британський фунт поки що відпрацюванні, долар єна, долар японська єна. Чекали ціну вище. Що у нас тут тижневий діапазон ведмежого блоку заказу плюс материнський блок, є два діапазони, і хотілося б побачити їхній тест. Так, поки що в нас продовження лонгового руху щодо денного таймфрейму так само. Так, є консолідація, є пробиті хаї, тепер вже можемо їх ось так провести. І є вихід із цього діапазону набору, так, з цієї консолідації на 4-годинному таймфреймі є, бачимо з вами. Так, давайте можемо ось тут ось так зараз провести діапазон консолідації, який був на 4-годинному таймфреймі, є вихід, хотілося б побачити підтвердження і продовження лонгового руху. Все ж таки глобально чекаємо ціну трішечки вище. Євро, вірніш, долар, японська єна є. Давайте перейдемо до криптовалюти. Так, біткоін. Останній пробійний рух у нас був шортовий, діапазон ведмежого блоку заказу є, і хотілося б побачити його тест. Тут ми бачимо з вами також ще на зараз іде корекційний рух, тому що бачимо, був направлений рух, і зараз іде ще така корекція зі своєю субструктурою. 4 години, що у нас тут? На 4-годинному таймфреймі також все йде через консолідацію. Просто зупинка ціни і зміна напрямку, так, на якихось слабкостях, як бачимо. Тож, більш глобально хотілося б побачити вже тест даного лойчика. Ми побачили, зараз відпрацювання шортове було, але все ж таки ми не пішли за ліквідністю нижче, тож, можливо, і відтестуємо діапазон ведмежого блоку заказу. Так, ну і хотілося б побачити ще відпрацювання шортове. Тут у нас є. Так, тепер давайте перейдемо до наступного, це у нас ефіріум. Ефір так само ми можемо виділити діапазон ведмежого блоку заказу, від якого пішов останній пробійний рух шортовий. Ми знаходились в діапазоні ведмежого, вірніш, материнського блоку, тут бачили, з вами виділяли, але можемо вже видалити, тому що це нам вже на зараз не потрібно. Так, тут цей блочок вже був поглинутий, так, дуже таким волатильним. І зараз хотілося б також в корекційному русі побачити тест референсної точки і відпрацювання якогось шортового руху вже від діапазону референсної точки. Подивимось, чи ціна сюди взагалі дійде. На 4-годинному таймфреймі, так само, як і у біткоїна, так, просто був останній пробійний рух, тест, навіть, можливо, і не добили до тесту, давайте подивимось.
Так, трішечки навіть і не добили до діапазону бичого блоку заказу і показали нам просто слабкість в моменті, зараз змінили напрямок. Тож поки що йде так само лонговий корекційний рух, не забувайте, що це все поки що йде корекція до ось цього діапазону набору. З цього діапазону набору вже після його перебиття можемо з вами з впевненістю сказати, що напрямок був змінений. Поки що ні, поки що в нас стоїть шорт. Так, ефіріум є, давайте тепер перейдемо до Solana. Що нам тут показує Solana на денному таймфреймі? Так, ми з вами чекали тест верхнього кордону, трішечки ми туди не добили, так, першого разу все ж таки вистачило, і зараз бачимо останній пробійний рух шортовий. На сьогодні потрібно дивитись на ось цей лойчик, хотілося побачити, вже бачимо його тест. Так само, як біткоін і ефіріум, у нас є діапазон ведмежого блоку заказу, до якого ми ще не дійшли. Ну і на сьогодні можемо з вами бачимо референсну точку, так, хотілося б побачити тест її, хоча не факт, що нам його й дадуть, так, можливо, після тесту рівня все ж таки тут поконсолідуємось і підемо з вами нижче. Що в нас тут на тижні? А на тижні у нас тут з вами материнський блок заказу, до якого можемо також дійти, відтестувати і після тесту змінити напрямок. Добре, на тижні є в нас материнський блок, на денному таймфреймі, ну, він такий дуже низько, навіть нижче рівня, але все ж таки також є в цьому ж самому діапазоні тижневого блоку. Зараз чекаємо поки що на корекцію, ну і не забувайте, що лонг тут так само в нас іде корекційний. Так, щодо атому. Атом у нас тут стояв в консолідації, бачили з вами останній пробійний рух шортовий був, і знову таки повернулись в діапазон набору. Тут ми з вами стоїмо так більш локально, як бачите, також проторговуємо цей весь шпіль. Поки що за зміну напрямку також нічого сказати не можна, тому що є ліквідність за хаями, як бачите, ми її поки що накопичуємо. Після підняття цієї ліквідності так, потрібно буде дивитись. Давайте з вами покажемо ось так пробійний рух. І на зараз все ж таки тут діапазон накопичення був. Будемо дивитись якраз таки на підняття ліквідності за ось цими найближчими хаями, а там з вами вже якраз таки і, можливо, побачимо зміну напрямку. Поки що це все виглядає якось ось так. Так, тут підкоригували. Давайте, напевно, ще навіть звідси якось ось так зробимо. Так, є. Відпрацювання шортового руху поки що не відбулось, так, і зміну напрямку поки що нам також не показали. Це щодо атому, так, ми стоїмо в консолідації. Давайте подивимось на тонкоін. Тонкоін, у нас була також консолідація показана, і зараз ми що зробили ложний вихід, так.
Бачимо повернення до консолідації, тест нижнього кордону і знову таки йдемо. Ну, тут більш-менш красивіше показали, ніж на атомі, і також діапазон набору є, ліквідність за хаями є, тож спостерігайте за еквілібріумом цієї консолідації, тому що після підняття навіть найближчих хаїв і тесту еквілібріуму можемо знову таки спуститись з вами трішечки нижче до нижнього кордону. Ну а сам діапазон набору, в принципі, ви вже бачите. Діапазон референсної точки, від якої пішов останній пробійний рух шортовий, у нас є ведмежий блок заказу, і до цього моменту в нас все йде корекційний лонг так само. Так, давайте перейдемо до золота. Виділяли того разу з вами діапазон бичого блоку заказу, але зверніть увагу, ми його поглинули. Так, бичий блок заказу в нас був поглинутий в середу. Так. І після цього поглинання і підняття ліквідності все ж таки якогось локального тесту. Так, давайте подивимось, на 4-годинному таймфреймі локальний тест пробитого хаю відбувся, і після цього ціну все ж таки розвернули, тобто нам показують відпрацювання лонгове. Так, денний таймфрейм є, і на зараз, зверніть увагу, у нас є діапазон бичого блоку заказу, так, який вже є неактуальний, але все ж таки від нього пішов останній пробійний рух лонговий. І зараз є діапазон ведмежого блоку заказу, який поглинув даний блок бичий. Тож у нас в цьому діапазоні може бути якраз таки і консолідація. Зміна напрямку відбудеться тільки після поглинання даного блоку повністю тілом. Так, тому що зараз ще ми стоїмо в його діапазоні, і з цього діапазону можемо спуститись, і буде у нас тут такий великий діапазон набору. Тож будьте обережні, у нас сформований і бичий, і ведмежий блок в одному діапазоні. Тож тут є ймовірність того, що лонг так не відпрацює, а буде тільки якесь просто підняття ліквідності за найближчими хаями, і можемо повернути ціну. Що ми з вами виділяли тут на 4-годинному таймфреймі? Блочок, від якого пішов останній пробійний рух на 4 годинах. Так, це наш такий брейкер-блок. Тут у нас історичні хаї. Тож можемо дійти навіть до цього блоку, тут можемо дивитись відпрацювання шортове. Можливо, воно буде таке більш локальне для денного таймфрейму, але все ж таки референсна точка є. Ну і материнський блок також з вами позначали. Тобто майже всі референсні точки в нас є, і на зараз материнський блок у нас такий дуже волатильний. Не знаю, як по шпілю, можемо його виділити хоча б ось так по тілу, щоб не було дуже наляписто. Є в нас діапазони зустрічної ліквідності, так, і є в нас діапазони так, материнських блоків. Ось зверху, ось знизу. Все, поки що тут, скоріш за все, буде якийсь діапазон накопичення. Так, золото розібрали, давайте перейдемо на нафту. Щодо останнього інструменту, так, тут у нас на денному таймфреймі останній пробійний рух ми позначали, був у нас шортовий, тест референсної точки, і тут також з вами говорили того разу, що, здається, буде консолідація. Діапазон даного блоку також ми ще не відтестували. Тут у нас, здається, так, піпс в піпс. Так.
Ну, так, трішечки все ж таки тест якийсь був. Добре, по шпілю на даного діапазону відпрацювання лонгове було, але можемо зайти і глибше, так, до ось цього блочку. Тож будемо дивитись, поки що в нас тут така локальна консолідація. Так, якщо шорт, то спостерігати за даним рівнем. <clears throat> Давайте на 4 години спустимось. Ну, тут у нас майже нічого такого немає. Все ж таки на денному таймфреймі все, що є, це в нас хай. Ось він є і є лойчик. Так, а на 4-годинному таймфреймі тут також навіть можемо підкоригувати під ось цей хай. Ось у нас така консолідація, діапазон ось такого набору, ложний вихід знизу був, і зараз знову-таки повертаємось після майже тесту верхнього кордону. Тобто все, поки що тут у нас діапазон набору, хотілося б побачити тест референсної точки, ось тут нижче, це більше по глобальному сценарію. Тож, друзі, нафта був останній інструмент на сьогодні. Дякую тим, хто підписується, тим, хто ще не підписався на канал, але хоч якось бачить це з телеграм-каналу, то підписуйтесь. Дякую всім за увагу і маю надію, що з наступного понеділка все ж таки будемо виходити на YouTube каналі. Все, всім па!